Сто років тому майже не було ніякої інформації про фітнес. Тож, як люди тренувалися та яке обладнання вони використовували, щоб бути у формі? Ці кадри майже столітньої давності тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року від литовського стронгмена Олександра Зас. Мені дуже цікаво побачити, що він там робив. Він буде розривати груддю желізний ланцюг. Замикає його і... Вау! Ну це більше схоже щось на цирковий номер, але це не просто так, тому що сам Олександр працював в цирку, тому для нього розірвати желізний ланцюг грудьми – це простіше простого. Але те, що ви побачите далі, а якщо хтось промахнеться? Можу сказати, що цей хлопець точно тренувався, я б не назвав це фітнесом, який ми зараз знаємо, але давайте подивимось, як все розвивалося далі. Фізична підготовка тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. На відео ми бачимо більшість молодих хлопців, і мені здається, на той час це було пов'язано більше з підготовкою в армію, щоб мати сильну націю. І це звичайний урок фізичної культури дуже сильно відрізняється від того, який проводять уроки зараз. Тож це просто функціональний фітнес поєднання з гімнастикою. Прочитаємо коментар. Я був би не проти, якби мій шкільний урок фізичної культури перетворив усіх нас на гімнасток. Так, було б непогано. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Фізкультурно-спортивні збори. Тут все робиться зі своєю вагою чи за допомогою напарника по тренуванням, та й вправи дуже цікаві, які я ще не бачив. Це ціла школа, тут і дівчата, і хлопці. Я, напевно, знаєте, знову не назву це фітнесом, це, мабуть, більше легка атлетика, тому переходимо далі. Стронгмен з Нової Зеландії, тисяча дев'ятсот сороковий рік. Він має гарну фізичну форму та й виглядає здоровим, особливо ноги. Сильний хлопець, але все ж таки мені цікаво, звідки вони брали інформацію, тому що зараз ви можете спокійно знайти в інтернеті, як робити правильно по техніці, але інформацію про те, як реально стати сильним і здоровим, навряд чи. Дівчата важкоатлети, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік.
At a Paddington London gymnasium, we pay a visit to the weaker sex.
Слабка стать. Братан відразу перейшов до суті. Ну це було насправді жорстко. І як ви бачите, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік, а вже є більшість обладнання, яке є зараз, принаймні базові.
Жим ногами, але виглядає він не дуже зручно, хоча навіть і зараз в деяких спортзалах можна побачити такі самі тренажери. Тяга вертикального блоку, але, як ви бачите по рукоятці, вона зроблена для того, щоб тягнути саме за голову. А правда, було би дуже цікаво знати, от скільки підходів і повторень вони робили саме в той час. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. І ми вже переходимо в кольорове відео. Ого, це, напевно, зробили спеціально для пуловеру. Виглядає непогано. Техніка цікава. Зараз так навряд чи хтось робить, але ж хто тоді знав, як правильно. Хоча в нього все одно гарна форма.
Robert Brown includes in his schedule sets of deep knee bends.
Комплекс глибоких колін. Присідання. Просто присідання. Цікавий коментар. Це дійсно змушує оцінити кількість досліджень, які ми вклали в здоров'я людини. І це правда. Я думаю, і на той час це було також дуже продвинуто. Зараз для нас це виглядає, ніби ми все знаємо, але тоді це було насправді щось нове. Фітнес середньої школи тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Це якась смуга перешкод, але це важко. Ми повинні повернути цей рівень фізичного виховання в наші школи. Під цим коментарем тридцять сім тисяч лайків. Подивіться на них, вони всі м'язисті і мають реально гарну фізичну форму. Дошка для лазання під назвою пегборд, і дивіться, всі хлопці роблять це. Зараз, якщо ви зайдете в школу і попросите когось пролізти, то ну, мало хто це зможе зробити. І просто подивіться, як вони виглядають. Чемпіонат Італії з фізичної підготовки тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. О, це вже якийсь бодібілдинг. Я так розумію, це змагання з різних вправ, і хто, наприклад, зробить більше повторень чи там більше вагу, той і переміг. Але тут вже всі виглядають доволі таки здоровими та м'ясистими. Ти теж можеш піднімати тяжесті тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Тут же прям важка атлетика, і це вже був спорт, яким більшість ті часи і хотіли займатися. Тоді, як ви бачите, було так само небезпечно, як і сьогодні. Це якась цікава установка, щось типу розгинання ніг. А, тут ще є розгинання рук. Дивна вправа. Змагання Містер Всесвіт тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. І в той час бодібілдинг просто вибухнув і почав набирати просто максимальної популярності. І тоді, от мені здається, почалось дуже багато досліджень про те, як покращити здоров'я і ставати сильніше. Ну, а популярніше почав ставати ще також із-за однієї людини, яку ви всі знаєте, і яка виграла ці змагання, це Арнольд Шварценеггер.
Ми перейшли з періоду, коли фізичні вправи були обов'язковим, починаючи ще з середньої школи і до моменту, коли фітнес-тренування проводять онлайн, і люди стають більш щасливими, коли вони роблять це. Тож, давайте подивимося, що ще нас чекає в майбутньому. Дякую, що дивилися це відео. З вами був Віталій Голубєв. Побачимось в наступному відео.